Пригадалась пісня Білик «Я йду на війну», де вона в цих, значить, довгих рукавах, як у божевільних, і вона з'ясовує стосунки зі своїм коханим і каже, що вона йде на війну. Оце мені про Єрмака здалося, що ця пісня, вона так передбачила Єрмака, бо Єрмак теж оголосив, що він йде на війну. І це так виглядає пафосно і так, значить, серйозно, і може навіть хтось в це повірить, а насправді це у нас традиція для чиновників ховатись від слідства на війні. От Гайдай останній свіженький, тільки що оголосив, що він йде на фронт, і навіть хтось іронізував, що НАБУ у нас найкращий ТЦК, що воно найкраще людей найшвидше відправляє на фронт. Ну і ми розуміємо, який фронт буде у Єрмака. Десь в якомусь штабі у свого колишнього підлеглого Сирського буде сидіти. От, і ото як в Коломойській тюрмі, так Єрмак на фронті. Що ви з цього приводу думаєте? Зараз я буду робити великий матеріал про це, так що заходьте, почитайте. Слава Україні!